Перевірка якості роботи тернопільських ЖЕКів триває. Від початку двомісячника «Чистий під'їзд, чисте місто» 16 вересня оглянули 10 з 13 організацій, які обслуговують житловий фонд міста.
Було проведено попередній аналіз діяльності підприємств в частині дебіторської та кредиторської заборгованості, наявності власної техніки, кількості звернень громадян на підприємство через профільне управління та службу 15080, проведення ремонту сходових кліток у 2012-2013 роках, штатної та фактичної чисельності працівників у розрізі адмінперсоналу, рембригади та двірників, середньомісячної зарплати керівників підприємств, адмінперсоналу, освоєння коштів по ремонту покрівель, інженерних мереж, асфальтобетонного покриття дворів, дитячих майданчиків, освітлення.
Під час перевірок найбільше уваги приділяли підготовці ЖЕКів до осінньо-зимового періоду, наявності снігоочисної техніки. Попереднє завдання – придбання двох одиниць спецтехніки – майже усі підприємства виконали, каже Микола Лесів. Проте є ще ряд недопрацювань.
В зв'язку з тим, що житловий фонд нашого міста на сьогоднішній день знаходиться практично не в зношеному, але процентів 40-50 є зношених житлових будинків. Більшість звернень в процесі перевірки мешканців звертала увагу на дахи, звертала увагу на прибирання під'їздів, на прибирання сходових маршів.
Все ж найбільше скарг тернополян стосується неналежного стану будинків, дахів та прибудинкових територій. Усі скарги та хід перевірки під особистим контролем міського голови.
Так ми бачимо, пріоритет і найбільша проблема – це є стан будинків. Будинки і дахи. Це то, на що треба всім в першу чергу звернути особливо. Крім того, в мене є тут, знову ж таки, вибраний перелік звернень, на які були скарги громадян. ЖЕКами відзвітовано про фактичне виконання. Після обдзвону моїм помічникам виявилося, що фактичного виконання не було.
У міській раді наголошують, активнішими слід бути і мешканцям під час двомісячника «Чистий під'їзд, чисте місто». Їх скарги та пропозиції ще прийматимуть за телефоном 23 63 97 упродовж робочого часу та 15 80 цілодобово.